Коли ми стикаємося з проблемою, де здається, що поразка неминуча, мабуть, ви один раз чули пораду, будь впевненим у собі. І напевно більшість з нас думає, якби ж це було так просто, Але що таке впевненість? Повірити в свою цінність, необхідність та спроможність, що також називають самооцінкою, додати оптимізм, котрий з'являється при вірі в свої можливості. А далі, будучи натхненним цим, діяти відважно та стикнутися з проблемою віч на віч. Це і є впевненість, думки перетворюються в дію. То звідки взагалі з'являється та впевненість? Існує декілька чинників, що впливають на впевненість: перший коли ми народжуємося з цим в генах, які впливають на баланс нейрохімічних молекул в мозку, другий ставлення інших до нас. Це включає соціальний тиск з боку нашого оточення. І третій частина, яку ми контролюємо, вибір, що ми робимо, наші ризики, і те, як ми думаємо та реагуємо на проблеми та невдачі. Неможливо повністю розсіяти ці три чинники. Але вибір, що ми постійно робимо, безсумнівно відіграє найважливішу роль в розвитку впевненості. Отже, пам'ятаючи про деякі практичні поради, ми отримуємо можливості розвивати свою впевненість. Порада перша швидке вирішення. Існує декілька прийомів, що дозволяють розвивати впевненість дуже швидко. Уявляй свій успіх перед тим, як перейти до складного завдання. Щось просте: як слухати музику з низькими басами може сприяти виникненню відчуття могутності, можна навіть прийняти впевнену позу чи підбадьорити себе на словах. Порада друга. Повір в можливість самовдосконалення. Якщо хочеш довгострокових змін, переглянь ставлення своїх здібностей і талантів. Ти вважаєш, що вони незмінні від народження, чи їх можна розвивати як м'язи? Ці переконання мають значення, адже вони впливають на твою поведінку при невдачах. Якщо вважаєш їх незмінними, тобто вважаєш що здібності обмежені від початку, то можеш здатися і думати, що маєш справу з чимось, в чому ти недостатньо кваліфікований. Якщо ж ти притримуєшся думки, що свої здібності можна розвивати, то виклик стає можливістю вчитися і рости. Нейронаука підтримує ідею їх розвитку, зв'язки у мозку міцнішають. Завдяки навчанню та практиці, також виявлено, що в середньому люди, які налаштовані на розвиток, є більш успішними, отримують вищі оцінки та краще справляються з труднощами. Порада третя: помиляйся, погодься. Ти зазнаєш невдачі ще не раз з усіма трапляється. J.K. Rowling відмовили 12 різних видань, доки одне не погодилось на Гаррі Потера. Брати Райт після історичних невдач підкорення повітря, включно з їх власними, все ж змогли розробити вдалий аероплан. Дослідження показують, що той, хто зазнає невдач, але йде далі, є більш готовим до викликів долі та труднощів завдяки можливості передбачення. Вони вчаться використовувати різні стратегії, просять поради в інших і наполегливо продовжують. Отже Поміркуй про виклик, який хочеш прийняти. Усвідом, що це не буде легко. Визнай, що ти будеш помилятися та будь терплячим до самого себе. Скажи собі, що можеш все. Вставай та дій. Ти відчуєш збудження, розуміючи, що незалежно від результату ти отримав більше знань та досвіду. Це і є впевненість.